Історія появи комп'ютерних вірусів налічує вже понад сорок років. Один з перших вірусів був розроблений для комп'ютера Apple. Сталося це у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а звали піонера Ель Клонер, у вільному перекладі «клонувальник лосів». Цей вірус був досить нешкідливим, але набридливим. При кожному завантаженні користувач зараженого комп'ютера бачив на екрані вірш. Після чого комп'ютер починав знову працювати в звичайному режимі. Ель-Клонер заражав комп'ютери, завантажуючись із зараженої дискети, та запускав копію вірусу. Жодного серйозного впливу на роботу комп'ютера він не надавав, оскільки був написаний американським школярем Річардом Скрентом заради забави. Таким чином, Ель-Клонер, який було б правильніше назвати програмою жартом, започаткував велику категорію завантажувальних вірусів.